І так, всім доброго дня. Мене звати Юлій, я психолог. Ну і сьогодні вирішив відзняти на тему психології для вас відео. Відео воно буде називатися про те, з якими людьми, ну, з яким типом людей не варто краще зв'язуватися. І, ну, не обов'язково прям тікати від них чи обходити десятою дорогою, можна просто з ними, ну, спілкуватися на рівні так, знайомства, так, ну, привіт, там, как дела, нормально, пока і тому подібне. Так, і також враховуємо ситуацію, оскільки сьогодні у нас в країні йде війна, тому треба донатити, бо це наше П П О на З С У. То донатити треба, бо це наше П П О, а відповідно це наша безпека, і тому, щоб ми могли дивитися контент і нормально знімати відео, необхідно донатити на З С У. Ссылка на Монобанк чи на Приватбанк я залишу, кому як зручно, в описі. Ну, це принаймні ті банки, яким я більше довіряю. А зараз ми по, ну, а зараз ми поговоримо на тему того, ну, з якими людьми нам краще не зв'язуватися. Ну, і звісно ж, якщо, можливо, там хтось пізнав свого тестя, хтось там е, тещу, чи навіть свого токсичного чоловіка чи дружину. До речі, напишіть в коментарях, просто дуже цікаво. І так, розпочнемо. Перший тип людей — це, звичайно, люди, які от, ну, для яких, знаєте, такі аморали, це щось таке, знаєте, наче, начебто якісь такі анархісти. Тобто аморали для них, тобто, чи навіть аморальність, можна так скажемо, це для них наче якийсь такий анархізм. Тобто вони думають, що вихованість, якась там, наприклад, вихованість, чи там, наприклад, якісь моралізми, чи нормальна поведінка, це якась така, знаєте, це, ну, скажімо так, якась така загнивша така система, можна отак от сказати, вони так вважають. А коли вони починають себе вести аморально, то начебто вважають, що вони начебто такі борються з цією системою моралізму, яку нам нав'язали. І вважають, що аморалізм це начебто дорівнює анархізм, тобто що вони так, знаєте, начебто якісь такі повстанці. І, звісно, їх починають усі висхваляти. Думають, а боже, так, а може людина дійсно така, може, може це ми якось неправильно живемо, це може людини, з людиною все нормально, тобто, а, ну, тобто, думає, що її там, наприклад, агресія чи якесь там хамство, це начебто вона йде проти системи, це начебто з нами щось не так, тому, ну, з такою людиною не дуже я б радив зв'язуватися. Це перший тип людей. Другий тип людей — це ж, звісно, ну, такі, що, ну, наприклад, які дуже-дуже часто обманюють. І причому в цьому своєму обмані обвинувачують, що не начебто це, це ти винен, а, ну, або оточуючи, що я так зробив, а я тут не при чому, чи я там думав, що ти там, наприклад, тобі ця правда не сподобається, або взагалі вважають, що е, з вами по-іншому, ну, з людьми по-іншому не можна. Е, такими теж варто обходити стороною, або просто так, ну, це таке лицемірство, яке варто обходити стороною, або просто, як, якщо ви там працюєте разом чи е, там десь навчаєтесь, то, звичайно, можна просто, просто, ну, добрий день і до побачення, як там справи, і до побачення, то таке. Третій же тип людей, а не ми такі, жизнь такая. Ну, знаєте, це ті, ті, які, знаєте, виправдовують, що, наприклад, свою поведінку, якусь там хамську, чи таку там агресивну, чи, можна так сказати, чи лицемірну, виправдовують тим, що начебто це не вони винні, а що це начебто, ну, життя таке, можна так би сказати. А що вони, як би так сказати, е, заручники системи, можна отак сказати, що вони тут ні в чому не винуваті, що це там політика, чи там таке мироустройство, чи ще щось. І тому я так себе поводжу, бо по-іншому не можна, бо в мене немає виходу, як вести себе, наприклад, по-іншому. І, звичайно, вони свою поведінку виправдовуючи свою, наприклад, не обов'язково там, наприклад, аморальність, чи там хамство, чи, наприклад, там жадібність, жлобство, чи там, а, наприклад, навіть те, що вони не хочуть ні з чого з собою робити, наприклад, або те, що у них постійно якийсь негатив в голові, то це начебто це жизнь така. Ну, тобто це не в мені діло, а це жизнь така, і тому я нічого з цим зробити не можу, я тут не винен, я тут ні при чому.
Е, І, звісно, ще четвертий тип людини – це жертвы сами виноваты в том, что с ними происходит в девяноста процентах случаев. Е, Ну, дивіться, є такі, звісно, такі більш такі, знаєте, е, ну, можна так сказати, спірні випадки, коли там, наприклад, жертва, можливо, там знала, але щось не прорахувала, але в вісімдесяти відсотках випадків, ви знаєте завжди, що в вісімдесяти відсотках випадків жертва, ну, не може бути вип- винною в тому, що сталося, тому що, звісно ж, жертву вибира, обирає собі агресор, а не, е, а не сама жертва собі агресора шукає. Е, Навіть бувають такі випадки, що можуть сказати, я там не так оделась, не так шла. Ну, наприклад, ну, з приводу не так оделась. Ну, слухайте, можуть, е, наприклад, якийсь збочинець чи там просто якийсь е, покидьок може просто не звернути увагу на якусь там, знаєте, молоду дівчину в міні-юбці, просто пройти повз. Але захоче там зґвалтувати, наприклад, жінку, яка, вибачте, в якій все закрито, наприклад, і яка входить, ходить в великому якійсь сукні, тобто, і навіть його це не від-, ну, він від цього не відступиться. Якщо він хоче зробити, е, то він це зробить. І єдине, що від жертви залежить, це те, як вона буде, зможе себе захистити, звісно. Але і, звичайно, якщо ви будете контактувати близько, або дружити, або навіть, знаєте, зустрічатися з такою людиною, то така людина може вас підставити. Тому що якщо ви будете жертвою, вони скажуть, що потім, а ти ж сам виноват, чи ти сама виновата, а я тут не при чому. Це, ну, може навіть сказати, що а, это жизнь такая, не я, а ты должна была там что-то предвидеть, чем ты смотрела, і, ну, і тому подібне, чим ти дивилася, чим ти думала, чому раніше про це не здогадалася, чи здогадався. Тому з таких людей теж варто обходити. Якщо вони частіше ви бачите, що вони звинувачують якусь, ну, людину, яка потрапила в біду постійно, тому то варто задуматися, якщо вона це, ну, якщо вона це робить необізнано, то ще можна щось, знаєте, можна її в цьому чомусь переконати. Але, наприклад, якщо вона, якщо вона робить це, ну, відстоює таку свою позицію дуже, наприклад, агресивно і вважає, що так кожен повинен вважати, кожна правильна людина, то, ну, варто задуматися, чи варто е, воно вашої безпеки, чи навіть нервів, чи вашого здоров'я.
Ну, ще п'ятий тип людей — це ті, які думають, що, ну, ті, які, звісно, дуже-дуже високої про себе думки. Ну, звісно, егоїсти ми всі, в чому якомусь плані ми егоїсти. Ми всі, в першу чергу, звичайно, це нормально, якщо ми думаємо про себе чи піклуємось про себе, це нормально. Але коли чи там якісь знаємо свої переваги, але якщо це дійсно переваги. Але якщо людина, навіть не дивлячись на те, що в неї нема таких переваг, але вона агресивно відстоює своє, наприклад, що вона повинна, що вон, ну, своє его і свій егоцентризм чи нарцисизм так агресивно відстоює, то, ну, така людина здебільшого вас буде, можна так сказати, затопчить вас в лайно. Тому, ну, краще з такою людиною не зв'язуватися. Тому що якщо зв'яжетеся, то він навряд чи розуміє, що таке дружба чи навіть кохання. Справді, єдине, кого він любить, ну, це тільки себе. І, звичайно, така людина навіть буде, знаєте, так відчувати свою, скажімо так, безкарність. У нього постійно відчуття. Якщо він, наприклад, щось з вами зробить, то він може, наприклад, навіть якщо, ну, я, навіть якщо з предыдущим там типом, там жертва сама виновата. Тобто і так сказати, що ви самі винні, і взагалі думає, що, а, ну навіть якщо, навіть якщо ти не винен, а винен я, то мені нічого не буде, тому що ти там такий-то, такий-то, ти там, ну, знаєте, якийсь на кшталт унтерменшен, а він там якийсь там круте, знаєте, таке, ну, прямо, от, знаєте, таке якесь таке вища істота, прям нова месія. Ну, і таку людину варто просто, щоб така людина була знайома. Ще одна людина, це з якою варто уникати, ну, шостий тип людей, це постійно, постійно, тобто все їх, тобто люди, які всім незадоволені. Тобто постійно щось погане, постійно щось е- не так, постійно щось не подобається, чи мені хтось там не подобається постійно. І такі люди, звичайно, вони, ну, вони, можна сказати, не обов'язково вони якісь безуспішні, вони навіть навпаки можуть зарази бути такими успішними, але такими висловами вони будуть тягнути вас униз, тому що все погано, все не так, з вами щось не так, то там з тим щось не так, то з цією тютєю Людою щось не так, то з цим дяді Васі, Петя Колі щось постійно не так, то ще дороги не ті, і ще якась атмосфера, навколишня середа не та, та держава не та, і їде навіть за кордон, і там щось не так, бо там бюрократія постійно. Ну, з такими варто людьми краще, ну, вони будуть тягнути вас вниз і постійно вводити депресію.
Е, ще один тип людей – це ті, які люблять постійно чогось навчати. Ну, знаєте, причому дуже настирно. Ну, це сьомий тип людей, які постійно вас в чомусь навчають, там, наприклад, чи е, щось вам пояснюють, причому робить те настирно і кажуть: а я ж лучше знаю, как для тебя, лучше, чем ты. Ну, це ж, знаєте, ніхто краще за вас, ну, може, і він щось знає краще за вас, але в більшості випадків ви знаєте для себе, що для вас є кращим, і що для вас є більш актуальним. Він, можливо, щось знає, але не все. І тому ті, які нас-, настирно намагаються вас кудись вести, знаєте, а можливо, вам може і не подобається це, а можливо, вам той шлях не дуже зручний, чи, наприклад, навпаки, цей шлях призведе вас, наприклад, до поразки якоїсь. Але ця людина, вона настирно от прямо от каже, що ви ні, ви повинні робити так, тому що я знаю краще. Ну і, звичайно, з такими людьми краще теж не дуже часто спілкуватися. Ще є восьмий тип людей. Ну, це люди такі, що живуть за принципом, ну, знаєте, що попу можна, то діяку зась. Знаєте, тобто роблять з вас таку, знаєте, як би так сказати, роблять з вас такого, знаєте, такий аналог такий прислуги. І тобто, знаєте, кажуть, що щоб, щоб ви могли те ж саме, що я робити, ви повинні заслужити на це. І заслужити, звісно, таким способом, типу, на кшталт, будь таким, як я, і тоді можеш мені щось казати, чи там, наприклад, будь кращим, там заробляй краще, чи підкачайся достатньо, і тоді, звісно, можеш мені щось заперечувати. Ще є дев'ятий тип людей, це, звичайно, такі, що дуже такий бісячий тип, можна сказати. Це я знаю, що я тебе, я знаю, що я тебе ображаю, наприклад, я знаю, що я тобі роблю боляче, але це для того, щоб зробити тебе хороброю людиною, щоб, наприклад, зробити там з тебе мужика чи, наприклад, сильну незалежну жінку, тому я роблю тобі боляче, маніпулюю тобою заради ж тебе. Зрозумійте, повірте мені, знущань, маніпуляцій, аб'юзерства вони ніколи нікому не приносять користь, лише тільки шкоду. Тим паче, якщо ви хочете знущанням над чоловіком чи чрезмірно, можна сказати, агресивним вихованням зробити з нього чоловіка якогось такого брутального, то навпаки він буде більш жіночним, ще більш жіночним, тому що він буде постійно відчувати потребу в допомозі, в якомусь наставництві.
Також і з жінкою вона буде постійно відчувати себе безпомічною, вона не буде думати, що вона незалежна, вона буде повністю думати, що вона залежить або від подруги, або від мами чи батька, чи навіть від свого чоловіка. І тому, повірте, якщо такі люди вже, таких людей женіть краще геть. Ну і, звичайно, завершимо відео тим, що, як я повторював, не обов'язково там людей навіть цих гнати геть, чи їм пояснювати, щоб витрачати свої нерви, наприклад, що а от так неправильно, тому що це повинно прийти з якимось досвідом таким, ну, дуже неприємним до них. Чи вони повинні краще, щоб вони самі цього зрозуміли. Краще бути з ними знайомими просто, а навіть якщо є можливість бути з ними знайомими, краще взагалі не зв'язуватись. Звичайно, у когось виникне питання, а що робити, коли це хтось з твоїх там батьків, наприклад, чи там близький родич, чи там дівчина твоя, чи хлопець, чи дружина з чоловіком, чи навіть це твій, знаєте, можна сказати, керівник на роботі, від якого дуже, знаєте, багато залежності, як і матеріальна, так і, так, звичайно, і моральна залежність. Ну, це дуже доволі складне питання, і навіть, я вам, якщо чесно скажу, навіть досвідчені психологи не можуть підказати толком, що це е, зробити правильно, і чіткої відповіді нема. Можна хіба що, знаєте, ну, якщо це робота, знайти, працюючи на роботи, знайти для себе щось краще та знайти іншу роботу, чи, наприклад, ну, з дружиною чи чоловіком розвестися, ну, якщо батьки, ну, дожити до вісімнадцятиріччя і з'їхати від них хіба що. Чи, ну, якщо прям настільки токсичні батьки, і прям взагалі такі, ну, прям соціопати, то краще вже так жити десь, ну, в зйомній квартирі, чи, ніж з ними. Бо, ну, це ненормально, що батьки так відносяться до своєї дитини. Все, в принципі, на сьогодні все. Всіх обняв. Бажаю вам поменше, щоб у вашому житті зустрічались такі типи людей. До побачення.